В мене питання щодо алгоритму дій. Алгоритму дій чоловіка, до якого підходять на вулиці працівники Т Ц К, тобто як він би мав з ними поводити себе, щоб це було все в межах закону і не були порушені його права, але так само він діяв згідно закону. І питання так само є щодо алгоритму дії рідних, коли вони дізнаються, що їхнього там сина, брата, чоловіка вже запакували в бус і десь відвезли.
Загалом, типу, станом на зараз ми прекрасно розуміємо, що відбувається мобілізація, тобто особи зобов'язані з'являтися в Т Ц К, оновлювати свої військово-облікові дані, типу, з моменту введення воєнного стану. Це і до того, типу, було, повинно було працювати, однак, типу, це не було настільки, можна сказати, жорстко, бо не було, типу, повномасштабного вторгнення. Станом на зараз, протягом семи днів з моменту, коли був введений воєнний стан на території України, особа повинна оновити свої військово-облікові дані. Тобто це місце проживання, наприклад, сімейний стан, ну і загалом інша, інша інформація. Особа, ну не кожна особа готова йти, тобто надивившися таких різних відео і таких ситуацій, які відбуваються, не кожен готовий морально, в принципі, піти в Т Ц К і оновити ті самі свої облікові дані, бо ніхто не розуміє, чим це для них закінчиться. А якщо брати просто до уваги існуючу інформацію, ми прекрасно розуміємо, що ти заходиш в Т Ц К, а потім ти вже, грубо кажучи, на військовій частині. Тобто це відбувається протягом години часу, всі документи готові. Загалом, коли до вас підходять працівники Т Ц К, вони повинні як мінімум представитись, надати свої типу документи, оскільки вони повинні зазначити, хто ми такі, чому ми до вас підійшли і що ми від вас хочемо. Тобто надати посвідчення, тобто якийсь документ, який може ідентифікувати цю особу як працівника конкретного Т Ц К. Е, крім того, типу, особа повинна мати, ну, п'ятеро осіб, якщо є, то типу п'ятеро осіб, якщо це одна особа, повинна мати розпорядження, наказ, будь-який документ, в якому зазначено, що від такий-то, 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 станом на таке-то число на сьогодні уповноважений на видачу повісток там особі, яку я, наприклад, там зупинив на вулиці. Але я скажу більше, е, якщо вникати в порядок і правила вручення повісток, повістка не може бути при тобі виписана на вулиці. Вона повинна бути виключно заготовлена і тільки тоді тобі вручена, оскільки підписання повістки на вулиці, на якій вже стоїть печатка начальника Т Ц К, це типу є підробка документів, яка відповідає статті триста п'ятдесят восьмій Кримінального кодексу України. Тобто це є загальновідома інформація, я думаю, про це всі прекрасно знають. Алгоритм дій родичів, тобто, якщо стала відома така ситуація, що там твого там брата, чоловіка, ну типу хлопця, ну будь-кого запакували, скажімо так, в бус і везуть в Т Ц К, чим швидше ви звернетеся до юриста, до адвоката, це буде краще, оскільки можна швидше спрацювати і швидше зреагувати. Якщо особа не планує там звертатися там за правовою допомогою, можна викликати патрульну поліцію, оскільки типу незаконне затримання на вулиці, типу, ніхто не відкидав існування цієї ситуації. Ну, тому, якщо коротко, то, в принципі, бажано найкраще звертатися до адвоката, оскільки з адвокатом чи там з юристом набагато простіше працювати, бо є вже напрацьовані схеми, є вже пропрацьовані дії, і типу адвокат швидше все-таки зреагує, ніж родичі, які на емоціях просто почнуть переживати і хвилюватися.